Так, потім пробираємося в багажник через оцю дирочку. Опа-па, а що в нас там? А що у нас там? А у нас, короче, рамочки, у нас лежить защита поддона і куча, куча, куча всякої фігні, губа лежить там. От. Блін, да, не залізу, що там ще можна намазати, щоб мене яка криса там не вкусила за пальця. Короче, ще якась пластмаса. Короче, багато чого. Ну, багажник я не відкрив, дохлий акум повністю. От. Тут в нього вже возили, типу, якусь хренотень постійно, того що теж, я так розумію, що багажник там покоцаний ізрядно, ізрядно покоцаний. Та навіть отут от воно якесь, ну хай, припустимо, від кави, да, покапало, таке фігня. Ні о чому. От. Ну, тут їздили. Тут їздили. Опа. І не тільки в ліс. Тут їздили по різних ділах. Ця накладка теж, типу, вона затерта. От такі, типу, моменти є.